Всім привіт, я Талія, і це три аніме серіалів, які повинен подивитися кожен. Друга частина.
Токійський гуль розповідає про Канекі, звичайного студента, який одного дня стає жертвою нещасного випадку. Після зустрічі з загадковою дівчиною Канекі перетворюється на гуля, хижака, який полює на людей, щоб вижити. Головний герой змушений зіткнутися з важкими випробуваннями, знайти своє місце у цьому світі, де люди та гулі живуть поряд. Чи зможе Канекі зберегти свою гуманність і впоратися з внутрішньою боротьбою? У Токійському гулі ми зустрінемо багато незабутніх персонажів. Кожен з них має свою унікальну історію та місце в цьому складному світі. Крім захоплюючого сюжету та цікавих персонажів, є вражаюча атмосфера. Цей серіал змушує задуматись про природу людства, про пошук власного місця у світі, де, здається, немає місця для почуттів та співчуття. Якщо ви шукаєте аніме з глибоким сюжетом, емоційними моментами та захоплюючими битвами, Токійський гуль – відмінний вибір. Магічна битва розповідає історію про гру магії, де учасники з різних шкіл борються за славу та визначення. Наш головний герой Ітадорі, молодий і талантливий маг, мріє стати найсильнішим учасником магічної битви і довести свою силу. На своєму шляху до вершин наш герой зустріне різні виклики та конкурентів з інших шкіл. Він буде використовувати свої унікальні магічні здібності, розвивати свої навички та набиратися досвіду у битвах. Кожен з його суперників має свою власну магічну силу та стратегію, що роблять битви неймовірно захоплюючими. У серіалі ми зустрінемо різноманітних персонажів, кожен має свої особливості та мотивацію, але чи зможе наш герой пройти всі випробування, зіткнутися зі своїм внутрішнім суперником та стати найсильнішим? Магічна битва – це не тільки про битви і магію, це також історія про дружбу, взаєморозуміння та зростання. Наш герой знаходить союзників, розвивається та розкриває свої здібності. Цей серіал неодмінно здивує вас своїми поворотами та незабутніми моментами. Людина - бензопила – це захоплюючий аніме-серіал, в якому розповідається історія Денджі, юнака, який після зустрічі з демоном стає частково демонічною істотою. Змінений настільки, що його прозвали Людина - бензопила. Денджі стає частиною спеціального підрозділу, який бореться з демонами, загрожуючими людству. Він виявляється у центрі ворожнечі між демонами та людьми, де вижити дуже складно. Через свої надзвичайні здібності та безкомпромісність Денджі стає сильним бійцем, здатним впоратися з найнебезпечнішими ворогами. У серіалі присутні неймовірні битви, екшен та жорстокість, що створює напруження та адреналін. Водночас він також досліджує складні переживання та внутрішню боротьбу героя, коли він постійно змушений зіткатися зі своїми демонами, буквально і переносно.
Людина - бензопила – це аніме, яке змушує глядачів пережити емоції разом з героєм, відчувати напруження битви та роздумувати над питанням про справжню сутність людини.
На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені аніме. Слава Україні! Героям слава!